Доброго дня, доброго здоров'я, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися е, е, розглянути одне питання, дуже слушне питання, буде доповідати Леся Антоніна Михайлівна для забезпечення життєдіяльності нашого міста. Тому, будь ласка, Антоніна Михайлівна, питання, яке сьогодні потребує розгляду.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади. Даним проектом рішення передбачені кошти на за рахунок трансфертів, які передаються бюджету нашої громади відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів та наказів Вінницької обласної військової адміністрації. Якщо говорити та враховуючи економію коштів за зверненнями головних розпорядників щодо зменшення видатків бюджету. Якщо говорити в цілому, то даним проектом рішення пропонується зменшити дохідну частину бюджету та видаткову дохідну частину бюджету до дев'ять мільйонів сімсот шістдесят шість мільйонів тисяч гривень та видаткову частину на дев'ять мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Коротко зупинюся, що ж це за зміни. Якщо говорити в частині додаткової, то це зменшення власних доходів загального фонду на дванадцять мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень шістсот в зв'язку з тим, що головні розпорядники коштів не змогли використати планові призначення,
До, до мене нікого не пускати.
які були передбачені в бюджеті і в зв'язку з утворенням економії коштів, та за рахунок збільшення планових призначень по офіційним трансфертам на два мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч гривень. А саме нам, відповідно до розпорядження Кабміна від двадцятого грудня і наказу ОВА від двадцять третього грудня, бюджету громади передається інша дотація в сумі п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Це компенсація витрат державного бюджету за спожиті енергоносії тимчасово переміщених осіб за серпень вересень місяць. Крім того, бюджету громади передається один мільйон вісімсот тридцять чотири цілих шість десятих мільйона гривень субвенції з державного бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Компенсація в сумі один мільйон вісімсот тридцять чотири цілих шість десятих тисяч гривень. Одна особа з інвалідності першої групи внаслідок війни отримає дану компенсацію. Крім того, щодо прямих субвенцій з обласного бюджету, то Відповідно до наказу ОВА від вісімнадцятого грудня нам здійснили перерозподіл між планових призначень між двома субвенціями, економію коштів, яка утворилася по субвенції з обласного бюджету на відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій, перерозподілили і спрямували на компенсаційні виплати особам з інвалідністю, на технічне обслуговування транспорту та транспортне обслуговування для осіб з інвалідністю першої та другої групи. Крім того, наказом ОВА від двадцять третього грудня бюджету громади передається субвенція в сумі чотириста вісімдесят майже дві тисячі гривень на виплату за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування. Тобто нам передається кошти загальної субвенції на загальну суму два мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч гривень. Частина коштів вже надійшла, субвенція з, з державного бюджету на виплату грошової компенсації за мільйон вісімсот тридцять чотири має надійти сьогодні, ну і очікуємо субвенцію на виплату за пільговий, а пільговий проїзд також вже надійшов. Інші зміни по головних розпорядниках коштів – це зменшення видатків за рахунок економії, ну, враховуючи завершення року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи є запитання до Антоніни, до Антоніни Михайлівни по тому питанню, що вона доповідала? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую за увагу.
І я дякую.
Засідання комісії завершено.
Да.